Так, ви обов'язково відключаємо навантаження перед тим, як будемо вимикати генератор.
Что мы делаем? Обязательно все вытаскиваем. Включаем максимальный режим.
Відключаємо економ режим, переводимо його в номінал, переводимо позиційний вимикач.
И вот если в этом положении можно вырубать все топливо из карбюратора, если надо на долгое хранение. Если сразу выключаем,
Якщо зразу ми переведемо в оф, ми його відключимо і в карбюраторі залишиться ще паливо. Якщо ви бажаєте і будете залишати генератор на довгостроковий період зберігання, то краще, щоб паливо випрацювати з карбюратора, щоб там не було залишків палива.
вот топливный кран.
Тобто, якщо ми позиційний перемикач залишаємо от в такому положенні до того, як він перестане працювати, він випрацює все паливо. Після того, як він вимкнувся, переводимо його в повністю вимкнено та перекриваємо верхній клапан, щоб пари палива не потрапляли назовні. На цьому все. Дякую вам, всім гарного дня.